Бути зареєстрована, бо це має бути визнано Іспанією, іспанська школа, або це має бути визнано Міністерством освіти, з дітьми жартувати так не можу. І кажу пані Світлані, нам треба щось робити. Ми почали дізнаватися, школа може бути тільки при асоціації, бо оскільки ми ще до третього світу відносилися і не дуже ще так прорвалися, і треба асоціації. Ну і дивилися, які там, що там асоціації є. Вже була школа при Червоній Калині. Ну, ми з Світланою Теодосівною там не вписалися, бо нам зразу сказали, у вас своя думка, в нас своя думка. І, ну, тут так люди були різні, так? Хтось розтворював асоціацію, щоб бути там, показати, що я щось там, якийсь начальник, щоб друга асоціація, яка більш-менш так функціонувала, подібно як у Марічки, називалася «Каса Слава». Туди входили грузини, молдавани, румуни, хто не хочеш. Ну, я розказала їй свій проект, вона каже, я в захваті, я вас підтримую. І